Ну що ж, сьогодні я хочу вам розповісти про дуже важливий для мене сегмент моєї роботи. Ми знімали вже не одне відео про те, що переписка в Вайбері, переписка в інших месенджерах досить часто, е, перше, втомлює лікарів, друге, наражає пацієнтів на небезпеку, тому що, працюючи з різними переписками, ми досить часто можемо плутатися, який пацієнт що написав, які аналізи відносяться до якого пацієнта. І це все призводить до витрати досить неефективно величезної кількості нашого часу, часу наших пацієнтів, а саме головне, не дає бажаного результату. Ця думка мене вже не перший день мучить, і я більше року тому розпочав проект, в якому спробував спочатку створити платформу, яка би допомагала мені е, спілкуватися з моїми пацієнтами. І саме головне, весь той потік інформації, яку пацієнт мені передає про своє здоров'я, е, прив'язував безпосередньо до е, людини. І цей проект у мене переріс вже в щось більш масштабне, і я, в принципі, на даний момент створив цілий сайт. Давайте я більш детально розповім, що я створив і як це працює. Лікар може без проблем передати адресу. Я вибрав її максимально легку, звучить вона як оглядова крапка ком крапка ю а. Коли пацієнт наш переходить по цій ссылці, ну, по-перше, він отримує інформацію про те, що на даному сайті не відбувається безпосередньо весь процес лікування, що е, пацієнт не може тут отримати остаточних призначень, а все, що тут відбувається, це полегшує спілкування лікаря і пацієнта в онлайн режимі. Тому, е, погодившись з цими умовами, пацієнт нажимає «Продовжувати роботу». Далі є коротка інструкція. Для того, щоб попрацювати зі своїм лікарем, треба спочатку вибрати безпосередньо його. Тут представлені спеціалісти різних напрямків, а саме головне, що тут кожен з лікарів, який має бажання, може теж створити свою онлайн-оглядову, свій оглядовий кабінет. Ну, звичайно, я буду вам розказувати на прикладі свого кабінета. І якщо пацієнт хоче поспілкуватися зі мною, він нажимає «Пройти огляд», і тоді відкривається анкета. Анкета, вона виготовляється, фактично робить кожен лікар під свої потреби. Першим розділом це є загальні дані. Тут ми можемо ввести ім'я пацієнта, номер телефону, стать, вагу, вік, тобто все, що потрібно знати нам про безпосередньо людину. Далі наш пацієнт може або своїми словами описати проблему, да, тобто що болить, як болить, куди проводиться, або проставити галочки з симптомами. Ці питання, на які пацієнт ставить галочки, безпосередньо генерує сам лікар. Тобто, звичайно, кожна специфіка, урологія, терапія, педіатрія має свій набір стандартних питань, відповівши на які пацієнт може передати важливу інформацію своєму лікарю. Ну, в даному випадку у нас іде локалізація болю, сечовипускання, у нас іде тривалість симптомів і далі, далі, далі все, що мені потрібно знати про мого пацієнта. Звичайно, я не можу передати весь масив інформації, який мені потрібно отримати від свого пацієнта, але основні ключові питання, основні ключові фрази тут відображені. Далі пацієнт може заповнити дані свого об'єктивного стану, тобто температура, кількість сечі, артеріальний тиск і все, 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 що потрібно мені знати про те, що відбувається з тілом людини. Ну і, мабуть, найважливіша річ – це можливість моїм пацієнтам завантажити фотографії обстежень, які у нього є. Це можуть бути фотографії аналізів, фотографії У З Д заключень, висновки комп'ютерної томографії, висновки попередніх суміжних спеціалістів. Все це пацієнт може е, зробити з свого комп'ютера або, що є, мабуть, найважливішим в сучасних реаліях, все це він може загрузити прямо зі свого телефона. Тобто заповнити всю цю анкету і загрузити всі фотографії він може одразу з телефона. Після того, як пацієнт натиснув кнопку «Відправити», всі його відповіді одразу потрапляють на електронну адресу лікаря, з яким він безпосередньо консультується. І у вигляді зібраної в одному листі інформації я отримую всі його відповіді, а найголовніше, я отримую посилання на аналізи, які я можу відкрити в повноекранному режимі і безпосередньо досить зручно працювати з ними. Тому, коли я отримую в такому форматі всю інформацію про вас, фактично я можу одразу зробити якісь свої заключення. Звичайно, я не передбачив можливість одразу постановки діагнозу, призначення лікування, але у всякому випадку по цим даним я можу чітко зрозуміти, чи є необхідність вам приїжджати на безпосередньо огляд, чи є можливість вам приїхати одразу, можливо, на оперативне лікування, або потрібен попередній огляд. І це все суттєво спрощує мою роботу, а саме головне спрощує вашу можливість отримати попереднє заключення, усуває момент е, якоїсь невизначеності, момент переплутування аналізів і пацієнтів. Тому я е, закликаю в першу чергу, мабуть, лікарів звернути увагу на цю можливість, тому що е, ви отримуєте велику кількість е, опцій, можливостей для роботи зі своїми пацієнтами в соціальних мережах, в інтернеті, тому що, перекинувши просто посилання на цей сайт, ви фактично одним кліком даєте пацієнту можливість спілкування з вами і економії вашого і їх часу. Я створював цей майданчик спеціально для спілкування пацієнта з лікарем, тому що як ніхто розумію, яка кількість часу витрачається і пацієнтам, і лікарям на онлайн-спілкування, а саме головне, яка кількість помилок закладається в неймовірній кількості месенджерів, дзвонків і інших каналів спілкування. Але головна ідея цього ресурсу є отримання чіткої, конкретної інформації і подальшого алгоритму дій. Цей ресурс не передбачає встановлення діагноза, призначення якихось конкретних препаратів, можливо, якихось схем лікування. Цей ресурс передбачає попередній огляд лікарем свого пацієнта, який буде проходити подальше лікування, або навіть огляд після консультації і, можливо, визначення тактики обстеження і плану оперативного лікування, який буде реалізований в подальшому. Тому користуйтеся, мені здається, це важливо. Я закликаю вас перейти по тому посиланню, яке ми вам зараз показали. Якщо ви пацієнт, ви можете самостійно скористатись, скористатись цим ресурсом, ви можете розказати про нього своїм друзям, і це допоможе їм. Якщо ви лікар, ви можете написати мені про бажання бути теж представленим на цій платформі, і я думаю, це все реально. Давайте разом з вами зробимо медицину в українському інтернеті більш комфортною, більш доступною і разом з вами уникнемо помилок неймовірної кількості каналів спілкування.